Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні я знов починаю серію не з ggdrop, а ми продовжуємо відкривати капсули наліпок з мажору дві тисячі двадцять п'ятого року в Остіні. А продовжую я тому, що в минулій серії я відкрив десять капсул і жодної, жодної навіть металевої наліпочки от такого формату мені не випало. Просто весь папір, просто випав весь папір, тому сьогодні ми починаємо з капсул. А далі перейдемо на ggdropчик і подивимось. Донк падає, але паперовий. Паперовий донк е, непогано коштує порівняно з усіма іншими паперовими наліпками, але якби випало, випало щось золоте, то це сто відсотків перебило б все, що в мене падало до цього. І Снакс. М-м, нарешті, нарешті металева наліпочка. І, до речі, а, якщо ну, ми не беремо в увагу те, що Снакс не дуже як гравець популярний, а, то непогано. То непогано такий металевий, металевий стиль і, в принципі, а, дуже підходить одне одному. Ну, логотип джі ту разом з логотипом, а, ну, разом з отаким металевою, отакою металевою, металевою обводкою. І падає Твіст, тепер теж металевий з команди Team Liquid. Окей, вже випадають дві металеві наліпки, це, ну, хоча б щось, хоча б щось, але треба ще, треба ще. Наф з команди Liquid нічого мені не дає, це недорого. І крутимо ще раз. М-м, Сензу, ну це таке собі. І остання капсула з наліпками. І дивіться, давайте я зроблю предикт. Я дуже сподіваюся, що випаде оця наліпочка. І, скоріш за все, вона навіть коштує, ну прям непогано, якщо бути чесним, вона коштує, я думаю, дійсно непогано. Може, доларів навіть тридцять, а то й два, ну, ой, а то й, а то й двадцять кажу. Ладно, це вже не має сенсу, бо випадає Wonderful. До речі, мені подобаються ці наліпки, тому що коли їх е, е, клеїш і стираєш їх, е, то залишається нікнейм лише, який світиться в темряві. Ладно, ми переходимо на ggdrop. Ну от я і вже на ggdrop. І починаємо з кейсу подвійна ідентичність. На тисячу сто джипоінтів хочу я його відкрити прямо зараз і, можливо, навіть мене окупить. Окей, перший юмпок є, а, а от все інше... А от все інше могло бути кращим. Окей, нічого страшного. А, окей, ржавий пропустимо поки що. І хочу відкрити один дорогий кейсик. Так, що з нього мені випаде? Значить, зараз дивимось Shinobu Glock, залежно від якості, але за чотириста, так? За чотириста джипоінтів можна протестити відразу ж новий апгрейдик. Ну, в принципі, він тут небагато чого змінилось, просто додали те, що ця штучка тепер обертається. Nice. Походу, скрипт, е, скрипт спрацювання не змінили. Ну, саме оцього повзунка. Він такий, який був, такий і залишився. Окей, але, але є, апгрейдик є, значить, в принципі, це гарна новина на сьогоднішній день. день. Також промокод Atom вісімдесят вісім дає вам е, оцей от кейсик, оцей пам. І ви можете абсолютно безкоштовно, ну, за депозит від п'ятисот джипоінтів його прокрутити. А, ой, від шестисот, від шестисот джипоінтів, вибачаюсь. Use Psyrex дев'яносто чотири. Ладно, ще раз тоді. Тоді ще раз можна відразу прокрутити. І що ж мені випаде? Фріспіни не випадають. М-ка Flashbang. Так, п'ятдесят один G-point. Окей, продаємо. І давайте п'ять відкрию. сімсот сорок п'ять G-point витрачаю і отримаю сімсот дев'яносто шість G-point. В принципі, мене спас звідси Дігл, тому це файно. Давайте а, кейс з кейсами відкрию, який називається Case Battle, битва кейсів. І що ж мені звідси випаде? А випадає сто двадцять, окей, оце гарно. І це не окуп. Можна зробити контракт. Контракт з кейсів, давно такого в мене не було. чотириста сорок два джипоінти улітають і перетворюються в скін за двісті вісімдесят вісім джипоінтів. Окей, є ще така річ, як апгрейдик. Я про неї не забуваю. І, наприклад, на три сімірочки хочу зробити. Ось такі берети а, Black Limba тридцять один відсоток. Будь ласка, зайди. І він і заходить. Nice, оце дуже файно. Три тисячі підняв вже. Ну, не підняв, було там скільки, я не пам'ятаю, скільки було. Коротше, я в плюсі поки що. І йду робити батл. Сподіваюсь, після битви я не залишусь, ну, в якомусь мінусі. Тому починаємо. Хочу відкрити, знаєте, як-, якийсь один кейс хочу повідкривати зараз. Наприклад, Кейс з рукавицями. Звісно, рукавиці з- тут виловити дуже складно, але може якийсь скінчик і зможу я зловити. шість кейсів, тисяча триста сімдесят чотири джипоінти, і якщо я програю, це буде максимально і максимально печально. Ну давай, подивимось зараз, що з цього вийде. Сподіваюсь, що щось гарне. Ну давай, покажи, покажи. А можна оці от рукавички? Nice, перший є, це окуп, але розрив, ну, не дуже великий з цим чуваком. Так, а, окей, nice. А може ще? Може от просто о, ще одна нова оця Factory New теж. Блін, а Глок? А, три... а йому за триста сім... Він виграє. Ну, я розумію, не набагато, там на десять джипонтів, але все одно. О, ні, тільки не це. Будь ласка, два кейси, два кейси. Все ще я можу камбекнути. МК флеш... МК дорожча. Все вирішить зараз цей кейс. Просто мені треба окуп. Просто окуп. Ні, це погано. Це дуже погано, йому ще падає Factory New StatTrak ем пе сім. І я залишаюсь в мінусі після цієї битви, на жаль. От що буває іноді. Ну, нічого страшного. Океанік тридцять п'ять, давайте спробую. Може, ще зайде сьогодні апгрейд на, на маленький відсоток. Наприклад, я ставлю дві тисячі джипоінтів, калаш, а, картель і один крапка п'ять. Ра... Я б, я був би в шоці трошки, але окей, це, це було файно. А, можна одного Спанч Боба відкрити, максимально поганий кейс за свою ціну, на мою думку, але, ну, може, може зараз видасть. І, до речі, якщо я не помиляюсь, це навіть окупає оця штучка, так, тисяча двісті, не набагато, але окуп є. А, м, так, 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 так. Хочеться м, солдата в масці, але ладно, не буду поки що. Не буду нахабніти, просто за дев'ятсот азімов. Е, можна спробувати зробити зараз е, тисячу п'ятсот, ось так, але це максимально ризиковано, тому що я залишусь дев'ятсот сорок одним джепоінтом долети. Реально. Ну реально. Ну ре... Окей, бронзовий кейс, покажи щось гарне. МК, ой, МК, АВП Фобос, є тисячу тепер в мене, nice. І я йду камбекати в цей кейсик. Будь ласка, не підведи. Не підведи прямо зараз і видай щось. Сайрекс, ну ти реально. Ні, ну ти ра... Ну це триста сімдесят два джипоінти. Я в тільці трошки. А, гарно, гарно я повирішував дві серії поспіль повідкривати капсули в КС. Прям клас. А, окей. М-м, що можна відкрити? чотириста сімдесят сім.
Можна, ну да, да. А що, а що мені залишається? От я не розумію. В цій ситуації чотириста тридцять п'ять не окуп і а, окуп, але, ну, таке собі, чотириста дев'яносто два, п'ятсот сімнадцять, а за п'ятсот сімнадцять я можу відкрити, ну, за п'ятсот дев'ять хайп, хайп кейсик, і подивимось, що з нього мені дропне прямо. Да, Wet Lotus. Вірю, вірю дуже. п'ятсот шістдесят три це, до речі, окуп навіть. І знаєте, що я можу відкрити? Або дайвер, або маска. Що зробити? Дивіться, п'ятдесят тисяч був відкритий кейс маска і тридцять шість дайвер. Треба дайвера. Відчуваю. От відчуваю, треба дайвера відкривати. Сі... І, і я вгадав, треба було реально дайвера відкривати. На жаль, на Dark Drop мені не вистачає, але відкрию один кейс Лабубу. А це скільки? Це сто дев'яносто шість. І тепер я можу зробити е, ось таким чином і в чотириста закинути. А чому не пише? От пише. Все. Ось такий от покоцаний глок, але неважливо, який він гальмуй. Реально не гальмуй. Ти реально? Окей, ладно, срібний кейс є. Сподіваюсь на щось дійсно справа було б непогано. Якщо я не помиляюсь, почекайте. Чи погано було б справа? От я не дуже пам'ятаю цей моментик. А, а де? Стоп. А, а, ось. Ну, було б краще. чотириста п'ятдесят, як мінімум, він коштує. Продаємо, сімсот шістдесят є, і я йду... А, до речі, баланс такий же майже був, коли, ну, ви поняли. А, цей, ем, Сузір'я Дігла, ой-ой-ой. Давайте все ж таки відкрию я. Ой, а що я відкрив? Я не туди зайшов. шістдесят три це не окуп, ось це я хотів кейс відкрити, бо я обіцяв, і це погано взагалі, то U S P S. Ладно, можна спробувати зробити апгрейд на три тисячі джипоінтів, нехай, може, ось такий калашик я і зможу виловити. На жаль, ні, тут це прям видно. вісімсот вісімдесят п'ять в мене залишається і може ще один Dark Drop. Якраз таки сімсот сімдесят сім, Dark Water тисяча триста і, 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 і я йду відкривати тебе. Відкривати цей кейсик. М, Ice Cold чотириста. Угу. Клас. Клас, я все злив майже. А, а є в мене. Да, є, є, є. Вак. Вак кейс, давай. Мактен Хіт. Я думав, ну, я взагалі-то згадував, скільки він коштує. Він коштує реально непогано. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ще раз. М-ка, може за чотири? Окей, тисяча сто теж непогано. Може ще М-ку? Азімов. А, блін. Погано. Ну, вистачає, ладно, вистачає. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, найс, це окуп, тисяча чотириста, ще раз. А оцей дігл вже гірше, але все одно мені вистачає. Можна, будь ласка, дорогу?
Які тисяча шістдесят два? Ну які? Ну ще, окей, ладно, ще раз. Поки що на баскіл це окуп. Окей, ще раз. А оце вже погано. Це вже погано. Ладно, вісімсот сорок чотири в мене є. І золотий кейс також я можу зараз взяти і відкрити. п'ятсот п'ятдесят і йду, йду добивати. Добивати треба, я думаю. Е, до чогось більш-менш адекватно. Ой, все. Добив. А це добив називається. Ладно, давайте олинитись якось, не знаю як. А, відкривати Good Game Case, наприклад. Ну, Code Red, ну чого? Ну чого не Code Red? Питання. Питається. чотириста, чотириста сімдесят три, знов чотириста сім. Так, знов. Може, це фарм нескінчений? Почекайте. Ну, швидше продавайся з мене. Ну да, фарм. Угу. Угу, класний фарм. двісті сорок п'ять в мене залишається на балансі. Пропоную відкрити щось вже під кінець. А що я можу відкрити? Лабубу не можу. Ну, подвійна ідентичність двісті двадцять два, флешбенк сто сімдесят шість. Ладно, давайте я зроблю фінальний апгрейд на тисячу п'ятсот джипоінтів. Якщо випаде, підемо, відкриємо е, солдата в масці кейс, але шанс, ну, одинадцять відсотків і прокод, прокод. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступній серії.